Якщо ви їдете трамваєм з Сихова, прекрасно, це єдиний інфраструктурний проєкт, який завдяки покійному Кирпі, ну, будемо називати речі своїми іменами, міг стати реальністю. Я просто пригадую, як це відбувалося, то трамвай на Сихів, він зупиняється на площі Франка і все. <laughs> А далі він тягнеться в тому ж самому заторі, бо ну, неможливо розвести ці потоки. Тобто бракує вулиць. Ми бачимо ті вузькі місця, площа Митна, площа Петрушевича, площа Франка і низка інших місць, вузлових місць, в яких, власне, і ті всі потоки сходяться, і відтоді вони, ті затори, розходяться по всьому місту. Був у нас на, колись на Великому Львові один з містобудівників, власне, транспортників. Вони провели дослідження забудови одної вулиці, вулиці Кульпарківської. Пригадуєте, якщо ми йдемо по Кульпарківській, на місці бетонного заводу цілий комплекс виріс на протилежній стороні цілий комплекс будинку. І за їхніми дослідженнями ця вулиця неминуче зупиниться в заторах. А я кажу, а ми, знаєте, ми проводили в процесі роботи над концепцією Великий Львів. Ну, знаєте, кожному ближче своє. Я мешкаю в районі Стрийської, от я досліджував <laughs> забудову в районі Стрийської. Там видано містобудівних було умов та обмежень на житлові і громадські споруди стільки, що Стрийська вулиця теж неминуче зупиниться. Про це деякі навіть члени містобудівної ради, архітектори заявляли про це, застерігали, ну, але це нічого не допомогло. Це все щільно забудовується, а для того, щоб забезпечити нормативними зеленими насадженнями, щоб люди мали чим дихати, ту кількість населення, яка вздовж Стрийської вже з'явиться, треба ще пів Стрийського парку збудувати. Тобто треба ще двадцять п'ять гектарів зелених насаджень, щоб ті люди отримали то, що по нормах їм для них має бути. Порушення цих норм, ще раз кажу, це здоров'я наших батьків, дітей, нашої, взагалі всіх мешканців міста. І порушення цих норм – це є створення дискомфортного середовища, про що ми теж говорили. Тобто це є міна сповільненої дії, яка закладена у Львові, бо коли тут буде некомфортно мешкати, коли люди мають стояти в заторах, коли вони мають дихати вихлопними газами, коли їм будуть падати фасади і балкони на голови, ну, напевно, вони будуть шукати інші місця для е, проживання. Тобто Львів буде втрачати, буде втрачати інтелектуальний потенціал свій розвитку. А ми це бачимо вже, бо ми, пам'ятаєте, пригадуєте старі цифри, у Львів місто студентів, так? Здається, сто тридцять тисяч студентів вже у Львові там рахувалося. Станом на дві тисячі двадцятий рік вже було менше ста тисяч. Є об'єктивні процеси, розумію, їздять вчитись за кордон, тим паче зараз під час війни.
Але крім того, це була вже деградація тої освіти. Не хочуть люди їхати до Львова. Зараз вимушені їхати, бо ну, єдине місто велике, яке залишилося, скажімо так, на території Західної України. Ну, є ще Ужгород, є Чернівці, є Франківськ, ну, але Львів – це регіональний центр, і він все одно притягує до себе більшість потоків. Ну, але це ситуація вимушена. А далі, а далі в перспективі, якщо ще будуть повертатися львів'яни, от, і оце Львів, ті всі проблеми з настанням мирного часу, вони всі е, почнуть вилазити, ну, це буде дуже зле. Ну, а не дай Бог будуть проблеми е, воєнного часу, це ще гірше. Перший день війни, я пригадую, як Львів став в заторах. Знаєте, чому Львів став в заторах? Банально люди поїхали на заправки, не знаючи, що буде, заправляти автомобіль. От тільки той один факт, що люди виїхали на заправки, Львів зупинився. Я проїжджав вулицю Зелену, я не міг проїхати. Там одна заправка, друга, там машини стали у два ряди, щоб заїхати на цю заправку, і все. І місто не проїзне, а не дай Бог якась техногенна катастрофа, не дай Бог е- військові дії активні. Львів стає кам'яною пасткою просто. Роз'їхатися ніде, Львів зупиниться в одному заторі, ну і це може бути велика трагедія.